Що, друзі, всім привітик! З вами Даруна Прова, як завжди на моєму каналі. Сьогодні б хотіла вам розповісти історію про снігову королеву. Так що берете їжу, берете смаколики, пилайте, берете солодке щось, і ми розпочинаємо. Снігова королева. Давно це було. Жили були двоє найкращих друзів. Кай та Герда, вони мешкали в сусідах. Вони обидва любили відвідати щось, не помню дуже. І бабуся розповідала їм казки. Одна з них була про снігову королеву. Снігова королева — це зла чаклунка. Вона може перетворити серце людини на крижину і підкорятись їй. А Кай в це не вірив. Вибачте, якщо я буду не всю казку розповідати, тому що я її давно вже читала і чуть-чуть забула. Коротше, снігова королева — це зла чаклунка. Вона дуже погана. Вона може перетворити серце людини на крижину, на холод. І може підкорятися їй. Потім недавно Кай виглянув у вікно. Ну, Кай — це хлопець, а Герда — це дівчинка. Я потім скину вам відео повністю. Ну, я скину потім вам повністю все відео, і ви зможете подивитись його. Коротше, снігова королева — це зла чаклунка. І продовжую далі. <coughs> Вона, коли Кай вирішив, коротше, бабуся розповідала їм казки про снігову королеву. А потім Кай в це не повірив, йому байдуже стало на це. І тоді він вирішив піти виглянути у вікно. І раптом Кай вирішив виглянути у вікно, подивитися, чи є справді снігова королева. Снігової королеви не було. Через раптом йому попало щось в око. І він каже: <coughs> «Ай, моє серце». А Герда вирішила виглянути і глянути, що сталося з Каєм. І Кай почав: «Не підходь до мене, відійди». Кая була в шоці, але, коротше, але Герда була в шоці, так що Кай ніколи так не поступав з нею. Потім, після цього Кай втік, ну, вийшов і втік кудись, ну, пішов кудись. І потім <coughs> він ішов, шукав, типа, збіг з будинку, тому що він якийсь злий став, він пішов з друзями кататись на горці, на санках. Раптом появилась карета, і то була снігова королева. І вона потягнула його в замок.
Боже, дівчинка, пройди, дякую. І вона потягнула його в замок. А Герта намагалась шукати Кая. Але шукала, питала усіх: "Ви не бачили Кая?" Але ніхто не бачив його, і Герта почала сумувати за Каєм, переживати, де він. А потім, коли <coughs> Снігова королева перевезла, якщо ви не розумієте дуже, що це за історія, я скину відео, можете подивитись потім. Коротше, <coughs> Герта почала шукати Кая і не знав, де він. Шукала, шукала, питала усіх, але ніхто її взагалі не бачив. Ніхто, у друзів питала, усіх, ну ніхто його не бачив. Потім повертаюсь до Кая. Кая перевезла Снігова королева і сказала: "Тепер ти будеш тут жити і будеш виконувати все, що казав". Потім Герта намагалась шукати Кая, але Кая ніде не було. І Герта почала сумувати і питати, де Кай. Потім її зустріла, вона ходила і дивилася. Потім її зустріла одна жінка. І та зараз там та ця почала питати: "Гей, дівчинко, ти що тут робиш? Що ти шукаєш?" <coughs> І Герта розповіла все, що вона шукає Кая. А потім раптом та жінка сказала: "Ходімо до мене, побудеш у мене в гостях". Герда така засумувалась, вона сказала: "Та ні, я піду". Потім та жінка щось дала їй попити, і вона заснула і прокинулася уже в неї гостях. Потім вона, коли вона прокинулася, вона взагалі нічого не згадала. Напевно, та жінка була якась зла, щоб вона <coughs> Боже, щоб вона залишила і все забула. Раптом Герта згадала все. Раптом Герта згадала, що шукає Кая. Потім та жінка сказала: "Залишайся, нічого з ним не трапиться". А Герта не послухалась і вирішила далі шукати Кая. Коли вона шукала, вона зустріла якихось то кораблів, не помню, не знаю кого, але вона когось зустріла, спитала, де Кай, чи ви не бачили Кая? І ніхто не бачив. Потім через це вона побачила якийсь великий. Коротше, я трошки путаюсь, тому що я давно вже читала це і тоді все забула. І раптом та дівчина, не пам'ятаю яка, сказала, що я тобі скажу, де Кай. Кай насправді у замку. Іди шукай його. І вона почала шукати Кая. Герта почала шукати Кая.
І знайшла великий замок. І думала, що там Кай, і вирішила туди зайти. А там була сама Снігова королева. Сказала: "Каю, привіт, ходімо додому". А Кай щось такий злий був. І раптом тут появилася Снігова королева. І вона сказала: "Відчепись, тепер він мій, йди звідси". А то вона могла б теж заколдувати серце, і вони б разом залишились. Потім Герда почала згадувати: "Каю, <coughs> Каю, це я, Герда. Ми ж дружили, давай разом будемо". І раптом і Герда почала плакати, ну, сльози почали йти. І потім раптом Кай все згадав, і тому що сльози розтопили серце. У Кая було серце з льодом, а Герда почала плакати, і Герда розтопила серце. <coughs> І Кай все згадав. І Кай все згадав і хотів повернутися додому. І Снігова королева стала злою. Ставала злою дуже була, що Герда, і хотіла заколдувати теж Герду, але у неї був сила, не знаю що, але у неї щось було таке, що вона могла, типа, захищати. І потім <coughs> після цього вони вирішили додому піти. І вони повернулися додому. А та Снігова королева, то насправді дитина була. Коли вона була ще дитиною, вона була дитиною, а потім раптом вона щось знайшла і, боже, я не дуже пам'ятаю, що там було. І почала <coughs> ставати молодою дівчинкою. Насправді вона стала молодою дівчинкою і стала доброю. І ось так кінець. Давайте розповім. І ось так після цього Кай та Герда повернулися додому, а та, типа, як Снігова королева, стала дівчинкою, і вона більше ніколи не була Сніговою королевою. Кінець. Як вам казка? Якщо подобається, ставте лайки, то я дуже стараюсь. І я буду деякі казки розповідати, якщо на цьому відео буде більше 60 лайків, ну, вже набрала дуже багато лайків, і я розповім ще одну казочку про, <coughs> ну, якусь казку розповім про Ельзу та Анну. Якщо ви хочете, наберете на цьому відео дуже багато лайків, дуже багато коментарів. Ну, коментарів можете чуть-чуть, а лайків зато <coughs> дуже багато. І тоді я зніму всі казки, які, ну, зніму деякі казки. Ну, якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайки.
Ну, ця історія про Герду та Кая. І це про снігову королеву, Герда та Кая. Ну що, друзі, не буду вас затримувати. Всім пока-пока. І, до речі, хто зараз їв і дивився, гарного, смачного вам було. Ну що, всім пока-пока.